Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, друзі. Сніданок з 1+1. Супер важлива тема. Стосується абсолютно всіх, як ми будемо одне з одним зв'язуватися в 23-му році.
22 тисячі терміналів Starlink, понад тисяча відбудованих станцій мобільного зв'язку на деокупованих територіях, національний роумінг і 2500 шкіл із вайфаєм в укриттях. Цьогоріч українці зробили фактично неможливе в тих умовах, в яких ми живемо, в умовах війни. Попри повномасштабне вторгнення Росії, 10-й місяць війни і ворожий ракетний терор, Україна зі зв'язком, Україна з інтернетом. Ну і далі, чи буде працювати мобільний зв'язок у разі нових блекаутів? Ну і також, чому після вимкнення струму одразу зникає мобільний зв'язок і одразу зникає інтернет? Ну і які деокуповані території наступні, де з'явиться мобільний зв'язок хороший і інтернет? Поговоримо про це просто зараз. У нас в гостях директор Департаменту з розвитку мобільного зв'язку Міністерства цифрової трансформації Станіслав Прибитько. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Так, давайте одразу розбиратися. Масовані ракетні атаки, які ми вчора пережили. І росіяни, як ми знаємо, запустили 69 ракет. Частина України тимчасово залишилася без електрики. Поясніть, можливо, там простою мовою, щоб ми розуміли, чому після вимкнення струму зникає одночасно і мобільний телефон, зв'язок, і інтернет.
Вчора була вже 10-та атака на енергетичну інфраструктуру. Завжди мобільний зв'язок працює за допомогою електроживлення. Тому коли живлення зникає внаслідок цих атак, зникає потроху і мобільний зв'язок.
То вони каскадно є зв'язані ці всі речі.
Да, одна мережа працює за рахунок іншої.
Ага.
От вчора в пікові години працювало лише 60% всіх базових станцій, внаслідок того, що енергетична мережа трохи переформатовувалась після обстрілів, тому деякі регіони мали менше живлення, і це вплинуло на зв'язок.
О.
Найменше покриття було в Львівській, Одеській, Харківській і в Київській областях. За весь день енергетики дуже активно працювали, тому переналаштували мережу, і після того ввечері вже 82% всіх базових станцій доступні і працюють. Тобто значне покращення вже протягом всього дня ми отримали.
Тобто, якщо все ж таки частково є світло, то швиденько будуть працювати, перебазовуватися так, щоб на тих територіях, де зник мобільний зв'язок і інтернет, щоб він з'явився. Але, от, приміром, так, 23 листопада було, там 3 доби були всі без світла, там 16 грудня нещодавно так само.
Що потрібно от мобільним операторам в разі блекауту, так, для того, щоб скрізь був мобільний зв'язок і інтернет? Чи це можливо?
Да, це можливо. Після всіх атак ми бачимо, що вже енергетики підлаштували свою роботу і швидко відновлюють енергопостачання. Мобільні оператори також швидко запускають базові станції, але при навіть блекауті потенційному в якомусь регіоні, то перші години базові станції ще будуть працювати, бо майже в кожній стоїть акумуляторна батарея, вона, якщо заряджена на максимум, працює там 3-4 години.
Угу.
Зараз внаслідок віялових відключень батареї заряджаються лише там наполовину, бо постійно вимикається світло.
Угу.
Тому годину, дві, максимум три ще мобільний зв'язок буде. При цьому оператори використовують ще генератори в населених пунктах для того, щоб навіть без світла залишалась змога телефонувати один одному. Вони всі три компанії мобільних об'єднались для того, щоб покрити максимальну площу населеного пункту своїми генераторами і людям дати змогу, як мінімум, телефонувати один одному, надсилати смс-повідомлення чи мати мінімальну швидкість інтернету.
Угу. Дивіться, 10-й місяць війни, і ми ж всі розуміємо, українці і спеціалісти в різних сферах так чи інакше, але адаптувалися до тих умов, ми які живемо, і рухаємося далі. А давайте уявимо собі, чи це можливо таке в Україні, що повністю зникне мобільний зв'язок, повністю зникне інтернет, буде суцільна мережева тиша. Таке може бути? Отаке пропрацьовує держава.
А вже ж держава таке пропрацьовує, вже 10...
Це можливо? Давайте так. Це можливо?
Це майже неможливо, оскільки вже 10-й місяць окупант намагається нас позбавити зв'язку, але в нього поки що не вдається це. Мобільні оператори тримають свою мережу, і в них велика кількість генераторів, які забезпечують мінімальне покриття навіть під час блекауту. До того ж, вони використовують не тільки свої зусилля, а об'єднуються ще й з бізнесом. Яким чином? Бізнес, який має стаціонарний промисловий великий генератор біля там торгівельного центру чи на підприємстві, він дозволяє мобільним операторам під'єднувати свої базові станції, які знаходяться поруч, до власного генератора. І таким чином ще зараз у нас півтисячі генераторів використовується від приватних компаній, і зв'язок становиться трохи має більше охоплення і кращу якість завдяки такій спільній співпраці. Тому я б не розраховував на повний блекаут.
Угу.
Мінімальне покриття повинно залишитись як мінімум в найбільших населених пунктах, і далі ще територіальні громади можуть також, використовуючи свої генератори, допомагати операторам запускати базові станції навіть при повній відсутності світла.
Ну і зараз поговоримо про зв'язок на деокупованих територіях, тому що у кожного з нас там є друзі, знайомі, рідні. І от коли повністю там відновиться зв'язок, про це поговоримо далі.
Друзі, говоримо з представниками Мінцифри, як завжди, в сніданку з 1+1. І от нині хочемо дізнатися про ситуацію з деокупованих територій.
Деокуповані території. Знаємо, що там була знищена І енергосистема, і проблеми зі зв'язком. Скільки станцій вдалося відновити, наскільки швидко ми це робимо на деокупованих територіях?
На цих територіях, коли військові та ДСНС дозволяють вже заходити технічним командам, то проводиться спочатку аудит мережі, що пошкоджено, що знищено вщент. Зазвичай окупанти розвалюють інфраструктуру просто щоб було, навіть викрадають обладнання, вивозять його кудись. І оператори після цього розпочинають своє відновлення. Це займає певний час, бо привести нове обладнання, встановити його на базову станцію там на дах будинку, чи збудувати нову вежу, якщо її знесли, а це досить часто відбувається, там танками просто зносять вежі.
Угу. Ну, так.
Тому з квітня місяця 1400 базових станцій запрацювало на деокупованих територіях у 400 населених пунктах. Це дуже була активна робота технічних команд операторів. Вони працюють 24 години на добу, бо розуміють, наскільки важливо людям отримувати зв'язок. При цьому завжди допомога йде один до одного. Вони використовують і технічні команди, щоб інших конкурентів раніше, які були, зараз, щоб допомогти швидше один одному відновити зв'язок мешканцям.
Цього року запрацював національний роумінг, в разі чого, якщо не буде мобільного оператора, його роботи, та от українці одне з одним будуть все одно на зв'язку. А як з цим бути в 23-му році?
Національний роумінг продовжує працювати до нашої перемоги. При цьому всі оператори забезпечують голосовий дзвінок і 3G інтернет з мінімальною швидкістю. Мета була запуску для того, щоб на деокупованих територіях мешканці отримували покриття, бо кожен оператор будує декілька базових станцій там за день чи за два, тому якість була ще спочатку не найкраща, тому спільна мережа надає змогу людям швидше зв'язуватися зі своїми родичами.
Угу.
При цьому на тимчасово окупованій території також використовувався національний роумінг спочатку, і ми могли контактувати з людьми, які там знаходились. А зараз національний роумінг досить є у нагоді при віялових відключеннях, бо якщо там на вулиці певній частині відключається світло і базові станції перестають працювати, то ви можете залишатися на зв'язку, якщо базова станція на іншій вулиці забезпечує покриття.
Ну, як прилаштувати свій мобільний телефон в такому разі, це ж є на сайті Мінцифри, там правила, це дуже просто.
Це весь інтернет так вже.
Абсолютно, так. Да.
І при цьому досить важливо при віялових відключеннях. От вчора я поїхав в ліфті, і світло що? Вимкнулось.
А і ви в ліфті один стоїте?
Застрягли?
Я застряг в ліфті, я чекав майже годину, поки мене звільнять, але при цьому я був на зв'язку.
Були на зв'язку?
Чому?
О,
Бо мій оператор не в самому під'їзді не має дуже якісного покриття, тому я під'єднався до мережі іншого і був з 4G і відповідав на пошту протягом всього часу.
не працював.
Тому національний роумінг досить часто допомагає.
Ти ба?
Круто. Бачите, я вчора у мене теж шанс був застрягти, але...
І при цьому Мінцифра хоче цей роумінг, щоб був на постійній основі. Ми плануємо змінити закон і для того, щоб і був і 4G, і голосовий зв'язок не тільки до нашої перемоги, а й після цього також.
Є.
Так, далі школи. Школи працюють в умовах війни. Вже 2500 шкіл мають швидкісний інтернет в укриттях. Хто це фінансує і коли у всіх школах буде швидкісний інтернет в укриттях?
В укриттях підключаються школи завдяки проекту Wi-Fi в укриттях. Це мета для того, щоб учні навіть під час повітряних тривог могли працювати та залишатися на зв'язку зі своїми батьками. Компанії приватні забезпечують роутерами школи на безоплатній основі, а інтернет-провайдери безкоштовно підключають це обладнання, таким чином даючи змогу дітям безкоштовно залишатись на навчанні і подалі.
Ага.
Тому спільні зусилля і тут також.
Це прекрасно. І ще одна Старлінки. Цьогоріч Україна стала однією з країн з найбільшою кількістю цих самих старлінків. Їх понад 20 тисяч терміналів. Як з цим буде в наступному році? І адже в листопаді Кабмін навіть звільнив Starlink від ввізного мита, хоча ми знаємо, що вони є найдорожчими нині в Україні. Ну, якщо порівняно з країнами Європи, наприклад, Польщею або Словаччиною. Це в копійчину якусь війде громадянам України чи ні?
Ну, SpaceX – це ж приватна компанія, яка надає Starlink для того, щоб заробляти гроші, тому абонентську плату вони встановлюють на свій розсуд, але при цьому ціна збільшилась по всій Європі, тому не тільки для нас. Але головне, що Starlink будуть працювати і в наступному році, і в подальшому. Мінцифра має на меті забезпечити інтернет за рахунок них на постійній основі, для того, щоб і подальшому їх використовували під час віялових відключень на деокупованих територіях, щоб залишались на зв'язку. При цьому компанія SpaceX була однією з перших, хто допоміг в Україні при початку повномасштабного вторгнення, забезпечивши швидке постачання до нас цих комплектів Starlink. І вони надійно працюють і врятували не одну тисячу життів за цей час.
І, Станіславе, оці історії, які ми цього року знаємо, Ілон Маск більше не буде давати старлінків українцям, знову якась зрадонька пішла, всі на Ілона Маска понеслися з хейтом або ще чимось. Це ніякого значення не має. Ілон Маск живе в своїй парадигмі, а старлінки України в будь-якому разі будуть.
Він живе в своєму телефоні з Твіттером, пише, що вважає за потрібним. При цьому Starlink – це бізнес, він продовжує працювати, він буде працювати, і ми залишаємося зі зв'язком за допомогою них також.
Якісь новинки будуть в новому році, так?
Тезово коротко наступного року від Мінцифри.
Чого чекати?
Ми чекаємо нашу перемогу і після цього будемо продовжувати допомагати операторам відновлювати мережу на деокупованих територіях, і при цьому розвиваючи покриття 4G та фіксованого інтернету там, де його зараз ще нема в сільській місцевості.
Дякуємо.
Гарно.
Розібралися. У нас в гостях був директор директорату з розвитку мобільного зв'язку Міністерства цифрової трансформації Станіслав Прибитько. Вам дякуємо.
З хорошими новинами і сніданок триває. Це ваша точка опори.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.